Всім привіт, це Алая. І сьогодні я хочу вам запропонувати медитацію для грошей, щоб ви відчули, побачили, провідчували себе в тому стані, коли все вже є, тому що ви достойна цього. Цю медитацію можна слухати зранку, щоб налаштувати енергію дня на прибуток, або ввечері для глибокого перепрограмування підсвідомості. Закрий очі, зроби 3 глибоких вдихи. На кожному видиху відпусти контроль, тривогу, сумніви. Відпускай все, що не потрібно, всі негативні думки, скажи розуму, що ти повернешся до них пізніше або взагалі не повернешся. Відпусти все свого тіла, твоє тіло максимально розслаблене від голови до ніжок, до пальчиків на ногах і на руках, а твій розум тихий. Всередині тебе є простір. У цьому просторі народжується твоє нове фінансове життя. Давай активуємо твою внутрішню цінність. Повторюй про себе або вголос наступні слова. Я цінна. Я гідна отримувати багато. Моя енергія – це вже багатство. Я дозволяю собі більше. Без страху, без провини. Уяви себе цією впевненою, вільною, сильною. Ти жінка, яка знає свою вартість. Знайди біля себе дзеркало уявне і ніби подивися на себе збоку.
Твоя постава, погляд, світло в очах, як ти вдягнена вже, коли є в тебе той рівень, до якого ти прагнеш, яка в тебе фігура, яка в тебе зачіска, яка в тебе енергетика, коли це все в тебе є, коли все можливо. Це енергія жінки, і це жінка, яка вже це все має. Подивись на себе, відчуй, як це почуватися такою, як це бути такою. Відчуй це тіло, відчуй запахи в тому приміщенні, де ти зараз знаходишся. У кожного приміщення є свій запах. Можливо, ти стоїш десь в бутіку італійського взуття, де подають шампанське, поки ти обираєш взуття чи водичку. Можливо, ти знаходишся в лобі дорогого готелю. Можливо, ти летиш в бізнес-класі літака і бачиш з віконця ці дивні хмари, і тобі максимально комфортно, зручно і класно. Або ти знаходишся у своєму власному приватному будинку. Відчуй це, побач цю картинку, оцей свій новий рівень життя. Тепер давай відкриємо грошовий канал. Повторюй про себе або вголос. Гроші приходять до мене щодня і в легкості. Я у потоці фінансового достатку. Я дозволяю грошам бути в моєму житті на кожному рівні. Я магніт прибутку. В мене вже все є в легкості, в задоволенні. Уяви, що над тобою відкривається золотий, красивий потік. Це потік фінансів, підтримки, можливостей.
Він лється в твоє поле, в твої руки, в твій гаманець, на твої картки банківські. Ти не стримуєш його, ти відкрито приймаєш. Ти відчуваєш, що зараз для тебе все можливо, адже це твій світ, а в твоєму світі все можливо, це все для тебе. Тепер запрограмуємо твій щоденний прибуток. Повторюй про себе або вголос. Щодня я отримую гроші з різних джерел. Я помічаю і приймаю навіть найменші фінансові знаки. Мій день приносить мені гроші, подарунки, можливості та задоволення і щастя. Уяви свій найпрекрасніший день. Ти прокидаєшся з посмішкою, у гарному настрої. І в цей день хтось замовляє твою послугу. І не один, і не два, і не три людини, а набагато більше. До тебе приходять клієнти, приходять гроші на картку в тій кількості, як тобі потрібно. Уяви цю суму, яка сума має сьогодні прийти на твою картку або ти отримуєш її в руки. Уяви цю суму, провідчувай її, дозволь її собі. Уявила? Молодець. А тепер запам'ятай, що сьогодні ти не тільки отримуєш гроші на картку, а ти ще й отримуєш грошовий бонус, подарунку, чи тобі приходить нова, шикарна ідея для реалізації. Ти у стані відкритості. Ти чекаєш приємного, і воно приходить, і воно вже є в твоєму житті. Повтори про себе або вголос. Я багата жінка. Я живу у щоденному достатку.
Моє багатство – це мій стан, моя енергія, моя рішучість, моя довіра. Я притягаю гроші просто своєю присутністю, адже я і є мій світ. А мій світ, він для мене, для мого щастя, радості та достатку. Я дозволяю собі отримувати зараз, сьогодні, завжди. Відчуй, як твоє поле розширюється, відчуй, як твій грошовий об'єм розширюється. Світ відчуває тебе, гроші відчувають тебе. Вони йдуть до тебе, бо ти готова, бо ти дозволяєш собі, бо тобі це приносить насолоду та задоволення. Зроби глибокий вдих, вдихни впевненість, силу, стабільність і видихни останні сумніви. Ти у своїй енергії, ти у грошовому потоці, ти в новому стані. Відкрий очі з посмішкою. Сьогодні твій день. День прибутку, день радощів, день задоволення та день успіху. Ти гідна, ти готова, ти магніт для грошей. Тепер можеш обійняти себе, адже ти неймовірна і найпрекрасніша, найдорожча для себе людина.